Блядь, старий, сука. Де ти, блядь, на скорості переключаєш, блядь, на паркінг? Хто на перехрестку, блядь, здає задню?
Блять, хотів про.
Чоловіче, блядь.
Ми ще не. Це міф, що я їду недобре.
Стас їде так, що піздець, що я вже пропотів, отвечаю. Даже
Блядь, диви, зараз попав в яму.
Ну я їду як професіонал.
До речі, Стас не вміє їздити на механіці.
він включив собі механіку, не знаю чи як, на автоматі.
Доїздився, поламав, блядь?
А, це ти переключив?
Це не він, це я бачу, як він рукою сам включив. Він не
Все йому механіку.
Ну і хуйла! Ти диви, як він мене на. Я їду лучше, ніж діди і жінки.
1,5 кілометра ми проїхали, чуть двох людей не збили.
Тут неможливо не попасти в яму, ти в Чернівцях.
Хто хоче, щоб ми зняли топ-ям Чернівців? Блядь, старий, сука. Де ти, блядь, на скорості переключаєш, блядь, на паркінг?
Я здав теорію з першого разу. Теорію. А практику з другого. Да, на автоматі, а з першого на механіці не здав. Але не тому, що я глох на ній, а тому, що зупинився на пішохідному переході.
Прямо на пішохідному.
І не зняв з ручника. Ну подумаєш, блін.